Я так само сюди прийшов підтримати вашу боротьбу і нашу спільну боротьбу за, за наші права, за наші, е, за наше майбутнє фактично. Діло в тому, що за тиждень до подій двадцять першого числа е, особисто я об'їхав багато громадських організацій, політичних партій. Ми звернулися до Верховного вищого керівництва нашої держави з листом про те, що Петрушка готує провокацію е, саме на двадцять перше число. І так і трапилось. Ми бачили, які, як цинічно вони це все зробили, як вони прикинулися шлангами, ніби вони, зараз ми бачили купу потерпілих, получається чотири звинувачені і десь біля п'ятнадцяти потерпілих, ніби там, я не знаю, якісь з двох рук стріляли по-македонськи в них, чи що, я не знаю. І в тому ми кожен день по місту їздимо, бачимо ці плакати з любов'ю к Одесі. Льоша Кактус там підписано, да? Ми бачимо, як він любить місто. Понятно, що він любить. Він любить гроші звідси взяти, він любить якісь ресурси потягнути і потім походити, попіаритися, як, ну, хвора, просто хвора людина. Ми, ми прекрасно знаємо, що керує фактично в місті Ільченко, а це просто от, ну, ну, пугало виставлено, от і все. Але це пугало незвичайне, бо, бо це обличчя нинішньої правлячої партії регіонів, розумієте? І от дивлячись на нього, ми можемо собі зробити висновок про цю правлячу партію. Останні події біля міської ради, остання сесія дев'ятнадцятого лютого була, да? Ви бачили, як вони оточили себе міліцію, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого лютого, як вони оточили міліцію, перший кордон, потім турнікети, во фронт, турнікети перпендикулярно мерії поставили, студентів нагнали, привезли пенсіонерів, два автобуса, два автобуса Беркута. Мені це нагадує, знаєте, от, перед тим, як в Одесу зайшли війська в сорок четвертому році, то оця комендатура румунська, вона так само була оточена, розумієте, вони теж понаганяли людей там і все інше. От їхній, їхній результат, вони так само будуть або в морі, або в Дністрі, якщо встигнуть туди добігти, розумієте? Тому е, особисто я був ініціатором того, щоб е, звернутися в суд, в цей же ж Приморський суд, стосовно того, нехай оцей Петрушка вибачається за те, що він всіх нас обізвав фашистами. Цей суд, суддя Суворова прийняла рішення, значить, відмовити нам. Але, слава Богу, є апеляційний суд, і він побачив ці аргументи, вони просто розбилися, ну, дуже, дуже легко. І зараз повторно буде розгляд цього суду. Я вас закликаю всіх, ми вашим товаришам дали зразки цих позовних заяв. Давайте закидаємо суд цей, цими заявами, закидаємо цього Петрушку, хай він сюди, ви побачите, коли він прийде сюди давати свідчення, як потерпівши, чи хто він там, під якою охороною він сюди припре. Розумієте, вони, в них вже земля горить під ногами, вони, вони є справжніми фашистами і справжніми окупантами. А за нами перемога. Слава Одесі, слава Україні!